Про внесення змін до рішення міської ради номер 134 про затвердження списків присяжних. Також надійшли клопотання від територіального управління Державної судової адміністрації у Запорізькій області, а також від окремих судів міста Запоріжжя, в якому були клопотання увільнити певних представників присяжних по кожному суду. Тому з метою приведення відповідного списку просимо прийняти рішення, в якому відкликати. Виключити зі списку присяжних.
Кого?
Прізвище.
Так, від виконання обов'язків присяжних по Ленінському суду міста Запоріжжя виключити Мулик ВО, увільнити від виконання присяжних для Шевченківського районного суду міста Запоріжжя, виключивши зі списку Салогуб СВ, увільненню від виконання обов'язків присяжних для Комунарського районного суду міста Запоріжжя, виключивши зі списку присяжних Набунську СМ, увільненню від виконання обов'язків присяжних для Орджонікідзевського районного суду міста Запоріжжя, виключивши зі списку присяжних Бессонову СВ і по Хортицькому Гладишко ТГ.
Угу. Є запитання до доповідача?
Немає.
Немає.
Немає. Голосуємо. Рішення прийнято.
А який це був проект рішення?
15 і 18. Дякую за увагу, гарного дня.
Наступного запрошують.
Наступний, мабуть, Максим Віталійович.
Максим Віталійович, будь ласка.
Прошу, як скажете.
Ні, у нас спочатку
Ні-ні.
Ми сесійні.
сесійне рішення, все правильно, будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги, департамент управління активами.
Щось у вас мало сьогодні.
У нас так це ще не остання середа.
Зрозуміло.
Ще ж не погоджувальна рада, там вже ми, да.
Чекаємо.
У нас два проекти рішення наразі. Це проект рішення номер 9, проект рішення номер 10. Проект рішення номер 9 про безоплатне прийняття в комунальну власність міста Запоріжжя зелених насаджень від громадської організації «Незламна Хортиця». Це родичі полеглих воїнів висадили дерева напроти скверу
Нема питань.
Угу. Да.
жертв Голодомору по вулиці Верхній.
Угу.
Тому є пропозиція прийняти це майно і закріпити за Дніпровською районною адміністрацією.
Голосуємо.
Дякую. І проект рішення номер 10. Надання згоди на безоплатне прийняття в комунальну власність Запорізької міської територіальної громади квартири 32 по Дмитра Вишневецького 36А від приватного акціонерного товариства «Укргідроенерго». Стандартне питання в комунальну власність в подальшому з приватизації.
А що вони в кредит? А, квартира.
Квартира, да.
Є питання?
Нема.
Голосуємо.
Дякую.
Все.
Все інше в процесі. Документи, погодження, підписання. Дякую.
Дякую. Хто там у нас наступний?
Доповідачів поки не
Нікого? Ну, давайте тоді хто там.
Посмотри, Максим, есть там на сессию?
Так, громадська організація «Захист жінок України», ми війшли у склад громадської ради при виконавчому комітеті ЗМР. І в склад комісії по економіці, житлу, ЖКХ і екології.
Угу.
От, і громадська рада вирішила зробити експертні комісії. Ну, мені доручено розробити експертну комісію по житлу, тому що я входжу в громадську раду при фонді молодіжного житла. І це моє питання, і опікуюсь, тобто я координатором Асоціації шелтерів і теж займаюся питанням житла.
Угу.
І тому ми наразі розробляємо, набираємо в склад комісії, яка буде працювати над програмами по житлу при ЗМР, чи склад комісії.
Угу.
І я пропоную, от є склад комісії, який вже пожелала, я щас прочитаю вслух, долучитися до нашої роботи.
Угу.
І пропоную вам, як профільна комісія, якщо хтось хоче долучитися до роботи цієї робочої комісії, пропоную війти в склад цієї робочої групи. Значить, ну, я вже представилась, потім Карпенко Андрій, це член теж нашої громадської ради. Він є доктор економічних наук, професор, зав кафедри економіки нашого національного університету Запорізького політеху.
Зрозумів.
Так, Шостак Вероніка, вона заступник директора департаменту Бланка, яка розробляла програму житла для молодіжного житла для фонду молодіжного житла.
Далі.
І Качур Марія, це ми розмовляли з керівником фонду молодіжного житла, і він запропонував її як начальника відділу Держмолодьжитла в Запорізькому регіоні. І Бранько Дмитрій Олегович, представник громадської організації «Скеля». Він є архітектор, дизайнер, ну, теж профільний.
який може допомогти роботі цієї комісії. Крутій Ігор теж, вони виконують роботи по обслуговуванню ОСББ і так далі. І Якименко Юрій Григорович, представник громадської організації «САЇЦ», голова правління житлово-будівельного кооперативу. Ну, вроді такі люди, які зможуть реально щось зробити в роботі цієї комісії. Якщо є бажання у вас долучитись до цього складу.
А вони всі працюють,
Так, працюють, надали мені письмове.
гроші заробляють, налоги в бюджет платять.
Так.
Вони всі.
Не всі тут організації ЄГО, які ж, як ми неприбуткові, тому <laughs> гроші не платимо, але працюємо як громадські організації.
Так.
І громадська рада теж складається з складу громадських організацій. Но ми залучили експертів до робочої групи, які реально і працюють, і можуть надати нам експертні заключення, допомогти розробити реальну програму.
Ну, це зрозуміло.
Да. Тому, а ви ж теж у нас профільна комісія по житлу. Тому, якщо хтось може, ну, бажання має.
Угу. Ну, я думаю, колеги опрацюють це питання, якщо будуть, ми вам подаємо.
Так, мені треба буде знати, у нас буде загальні збори і затвердження складу цієї комісії, ну, до кінця цього місяця.
Це коли? Добре, ми опрацюємо, так.
Якщо добре, коли можна буде узнати і оставити контакти?
Да. А ми ж, якщо вам, ми вам письмово тільки.
Запишіть, будь ласка, 067 727 68 02. Там всі меседжери у мене, можна на Telegram, на Viber, на любой меседжер надати.
Дякую.
Все, дякую.
Последний кто вообще даже не слышал.
Ну, тому що тут графічна довідка.
Може, ще у мене є <laughs> склад комісії надати.
А ви можете нам надати довідку вообще якусь там по цим
Добре.
членам комісії? Ну, перших там та ну.
Там є розписані. Тут всі розписані.
По останньому я вам розповім.
Представник голова правління.
Я можу контакти надати ще.
Я потім розповім по останньому вам.
А ви знаєте, да? Все.
Я знаю.
Добре.
Так, всім.
Я вам розповім.
Дякую.
Дякую.
До побачення.
Ви до нас, да?
А, ні, ще одна. Вибачаюсь. Це профільна саме.
Ну нічого там. Нічого страшного, давайте.
Ми запрошували вас до нашої... У нас було 25 березня 3 роки, як працює наша організація по обслуговуванню шелтерів, мережі шелтерів.
Угу.
І була така дата, але ви не прибули, тому ми вам даємо подяку голові вашої комісії.
Дякую.
Ну, нам допомагали всі. Так що дуже вдячна вам всім.
Дуже добре.
Боже.
Дякую.
Окремо хочу, ребята, дякую за ту допомогу, що ми змогли це зробити. І у нас наразі ще є розширення.
Ну, добре. Приємно, приємно.
Да. Нам допомагають міжнародники там облаштувати все,
Да.
Приємно.
робити ремонт. Дякую.
Дякую.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Прошу вас.
Голова громадської організації «Роби своє». У нас в місті є така проблема. Звісно, ви не профільна комісія, на профільній комісії по освіті я була. У нас будують протирадіаційні укриття в місті Запоріжжі. Мною відкрито кримінальне провадження моєю організацією, вони не введені в експлуатацію. А дітки навчаються там, наприклад, 107 гімназія, по якому відкрито кримінальне провадження, з грудня місяця. В департаменті освіти вони не надають жодних документів, на жодний запит не надали відповіді, на уповноважену я написала відкрито провадження.
Угу.
З депутатами ходила до департаменту освіти, жодного документа в них нема. На що вони посилаються? Є рішення Ради оборони, яка дозволила вивести дітей в ці протирадіаційні укриття. Від січня сьогодні на освіті, комісії по освіті вони сказали, а дітки навчаються, наприклад, по 107 з грудня. Тобто вже щось незрозуміле відбувається. І сьогодні на профільній комісії вони сказали, що це тестування на дітках цих підземних шкіл. Тому якщо у вас є бажання, і на кожного депутата я написала звернення від своєї громадської організації, долучитись, допомогти мені розібратися і отримати документи від департаменту, тому що це вони відповідають за навчання. Вони сказали, що, от я кажу, а хто ж відповідає, якщо у вас документів нема? Вони кажуть, директора зробили внутрішнє своє розпорядження на педраді і за згодою батьків дітей туди виводять. Тобто нести відповідальність, якщо щось трапиться з цією будівлею, будуть батьки. Ну і директор.
Батьки і директора.
Да, і директора. Ось така ситуація. Тому прошу вашої підтримки, ставлю вас до відома, що таке відбувається.
Зрозуміло.
Все, дякую вам велике.
Дякую вам.
Да, гарного дня.
Добре, бувайте здорові. Якщо є там наступне, запросіть, будь ласка.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Та вийдемо, я подивись, да. Якщо ні, то ми вже дуже коротке засідання.
Ну що там, в прошлый раз скільки працювало? Поки всіх не удовлетворили. Задовольнили.
Положено провести, мы провели.
Зимою такого не було.
Так.
Снігопаду.
Так, не було такого. І взимку.
Немає.
Добрий день.
Тільки поздоровкатися. У мене немає питань.
Ось. Ну, це теж дуже приємно.
<laughs> Доброго дня. Доброго.
Немає більше нікого, хто хотів доповісти сьогодні.
Так, ну тоді ми член комісії заслухаємо. Ви казали, що у вас є якісь дані. Чи може після вже? Після, да?
Так, після цього.
Відкриваю.
Закривай.
Дякуємо, засідання закриваємо. Якщо все питання вирішено на сьогодні.